Спробуємо зараз виграти Jeep Cherokee 22 року Limited Elite. Відрізняють його ось такі диски і ось такі крюки. Пробіг автомобіля 19 тисяч миль, 3,2 на повному приводі. Пошкодження автомобіля в лівому задньому колесі. Як бачите, щось він їхав-їхав, якийсь камінець чи бордюрка наїхав і його підвідірвало. В принципі, ремонт зрозумілий, нічого критичного немає. Дуже схожий автомобіль мій був перший Jeep Patriot, який я собі купував з Америки особисто для себе. Та в нього було аналогічне пошкодження. В принципі, досить дорого ремонт не обійшовся, було все досить таки непогано. Автомобіль у нас має цілу безпеку і дуже хорошу комплектацію з панорамою, з усіма дистроніками, сучасними асистентами. Ну що ж, автомобіль наступний на торгах, до нього залишилося буквально 2 хвилини. Наша ставка 7600 поки переможна, і зараз спробуємо забрати біля 9 тисяч. І так, включаємося в аукціон. Бачимо, Польща нас відразу перебиває, Україна, Німеччина включилася в гру. Знову Україна 8 тисяч, Німеччина, Україна 8200, 8300 Німеччина. Дуже жваві торги за цей автомобіль: 8500, 8600, 8700, 8800, 9, ні, 8900, 9, 9100. Як бачите, на Ріа ці автомобілі по чому продаються? І давайте ми 9300. На Ріа ці автомобілі ви скажете 20 тисяч під ключ і так далі. А от люди чомусь торгують їх і, як бачите, до такої ставки 9500, це була моя остання ставка. І, як бачите, прапорець України зараз забирає цей автомобіль за 9600. Це 20,5 тисяч доларів. Автомобіль приїде в Україну без ремонту. І, звісно, за 18-20 тисяч така машина не буде.